Україні потрібна негайна мобілізація. Це, що говорив попередній головком Залужний напередодні Нового року, десь це було десь майже половина грудня, вже половина лютого, знаєте, а в нас попередній законопроект був повернутий, цей пройшов лише перше читання. Коли він буде ухвалений, підписаний, дай Бог, до кінця лютого, а це ще треба потім після цього провести мобілізацію, потім ще провести вишкіл цих бійців.
Навчання. Так.
Ми просто втрачаємо час, розумієте? От ми багато говоримо з цього приводу, але час втрачається. Росіяни тим часом, вони вчаться, вони мобілізуються, і навіть сьогодні читав норвезьку, здається, розвідку, що російська армія вчиться, і вона значно фаховішою стала за ці 2 роки. Тобто з того боку, по той бік фронту теж воюють не ідіоти, знаєте, і нам треба це теж прийняти і готуватися до цього.
Да, це треба усвідомлювати. Ну так, вони адаптовуються, вони до нових викликів, вони змінюють тактику навіть під час уже боїв і штурмів, як на тому ж Авдіївському напрямку. Вже говорить один з командирів загону під Вовки да Вінчі, що нам потрібно хоча б 250 тисяч українців мобілізувати упродовж цього року. Це ми встигнемо зробити?
Я не знаю, я не займався ніколи мобілізацією, я не воєнком, так, і 200...
Ні, враховуючи ось це вище сказане, що ми...
Але я скажу, з огляду на масштаби нашої країни, якщо поділити в нас скільки було 27 регіонів, так, якщо включати ще Крим і Севастополь, хай зараз Крим і Севастополь ми не можемо мобілізувати, навіть якщо виключити цілковито там Луганську область і Донецьку, все одно залишається в нас 23 регіони.
Угу. Поки.
250 тисяч, це значить по 10 тисяч з кожного регіону України. Я думаю, що це та кількість людей, яку цілком можна мобілізувати за кілька місяців.
Угу.
У нас достатньо велика країна і достатньо у нас багато патріотичних і людей військовозобов'язаних. Я військовозобов'язаного віку. Я єдине ще хотів сказати, що, на жаль, в нас зник оцей загальнодержавний наратив патріотичний, що чоловік має в першу чергу захистити свою родину, захистити своє місто, захистити свою державу.
Угу.
В нас перестало бути модно захисником військовим, в нас стало бути модно ухилянтом.